Подзвонив екіпаж на чергового, повідомив таку інформацію. Після чого прийняли рішення вже безпосередньо здійснити якби скид на військовослужбовця з бутилкою води та запискою, щоб встановити, чи це дійсно там наш військовослужбовець, можливо, суміжники там помилились, чи це є військовослужбовець там противника. Виявилося, що це противник. За допомогою дрона ми вивели його на нашу позицію, після чого хлопці вийшли, забрали його, він був без зброї.
Він, ну, штурмовик, бо у нього питали, яка бригада, він не, ну, типу, нам не говорив точно, яка бригада, сказав, що він штурмовик, попав тільки, тільки, типу, що призвали, чи як попав, і зразу в штурми, і його відправили. І, мабуть, він, ну, злякався, та й, ну, по його розказам, що вони групою висунулись, і він чи заблудився десь, чи що, і скинув зброю, броню, і почав йти, ну, десь йти.